Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про бузок. Навесні, наприкінці квітня та в травні квітнуть великі кущі бузку. Навколо неймовірна краса. Нам здається, що бузок буде квітнути все літо. Але ні, бузкові суцвіття тьмяніють, це не біда. Бузковий кущ красивий та корисний. Зростає бузок всюди – в лісових чагарниках, в парках, в скверах, на подвір'ях. Крона бузкового куща пишна завдяки широким округлим листочкам. Там, де зростає бузок, затишно. В теплі весняні дні бузкові кущі буйно квітнуть. Маленькі квіточки збираються у великі суцвіття. На квіточку прилетить бджілка або великий джміль. На місці квіточок утворяться так звані коробочки з насінням. Влітку квітів на бузкових кущах немає. Велике зелене листя колише вітер. Під бузковим кущем прохолодно навіть в літню спеку. Восени листя бузку залишається зеленим, не жовтіє, повільно облітає додолу. В морозні зимові дні до куща бузку прилітають багато птахів. Горобчики, синички, снігурі. Вони харчуються насінням з коробочок. Так, бузковий кущ допомагає птахам, коли під снігом складно знайти їжу. Розглянемо уважно квіти бузку. Квіти бузку звичайного маленькі, мають 4 пелюсточки. Вчені біологи вивели нові види бузку – махровий бузок. Квіти махрового бузку мають багато пелюсточок. Квіти бузку від білого та рожевого до темно-фіолетового кольору. Відтінок між рожевим та фіолетовим кольором так і називають бузковим.
Бузок родич іншої схожої рослини – гортензії. Кущі гортензії нижчі, ніж бузкові. Листя гортензії відмінне від бузкових, квітки та суцвіття більші. Гортензія теж красиво квітне навесні. Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами. Ми намалюємо квітучу бузкову гілочку. Нам знадобляться лист папера, водичка, пензлик. Пензликом ми намалюємо гілочку та листочки бузку. Ватними паличками ми малюватимемо маленькі квіточки. Листочки бузку будуть зеленими. Квіточки я намалюю рожевою фарбою та фіолетовою. Давайте розглянемо квітучу бузкову гілочку. У бузку багато маленьких квіточок. Листочки бузку схожі на маленькі зелені сердечка. Почнемо роботу. Макаю пензлик у водичку. Набираю зелену фарбу. Малюю гілочку. Добираю фарбу, малюю листочки. Замальовую перший листочок. З'єдную його з гілочкою. Добираю ще фарбу, намалюю ще один листочок. Замальовую. З'єдную. Тепер малюватиму квіточки. Макаю водичку ватну паличку. Набираю рожеву фарбу. Притискаю ватну паличку до листа.
Отримую квіточки. Набираю фіолетову фарбу. Малюю ще квіточки. Крапочками формую велике суцвіття нашого красивого бузку. Гарний малюнок в мене вийшов. Чекаю на ваші чудові роботи. Квіти бузку мають неповторний приємний аромат. Виростити бузок на подвір'ї нескладно. Зростає бузок швидко, квітнуть навіть молоді рослини. Ми з вами спостерігаємо за рослинами навесні. До побачення! На все добре вам!